Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. З мобілізацією все добре, каже нам ТЦКшник Швайка. До речі, сім'я якого так і живе в Іспанії, а тим часом у нас п'яний співробітник Т Ц К переслідує машину, в якій діти стріляють в голови літнім жінкам. Сьогодні мені в зворотній зв'язок пишуть люди про те, що після зустрічі з Т Ц К помер в реанімації вчитель танців з Кропивницького, бо він нібито викинувся з машини. Вимагаю розслідувати всі обставини цього. Ну то що у нас з мобілізацією? Я відповім, повний П. Змінювати ніхто нічого не хоче, а тим часом людей просто катують, б'ють і викрадають. Бо, вочевидь, комісара Зеленського все влаштовує. Історії з викраденням людей Т Ц К не зупиняються, таке відчуття, що вони набирають сили з кожним днем, пише Олексій Гончаренко. На Закарпатті серед біла дня викрали експоліцейського Івана Белецького, люди в масках. Це що, у Т Ц К нова форма? Є як мінімум один свідок, яка знімала відео викрадення. Дружина підтвердила, що чоловіка відвезли в Т Ц К, там він одразу пройшов В Л К і його визнали придатним. При тому, що, за словами дружини, він нещодавно переніс операцію на суглобі. ЗМІ пишуть, що це все сталося після конфлікту. Белецький – ветеран російсько-української війни. Його звільнили з поліції через те, що він допоміг ветерану війни, якого намагались принизити співробітники Ужгородського Т Ц К. Що це за свавілля? Т Ц К хочуть, принижують людей, хочуть, викрадають людей. І це все абсолютно покривається владою на Банковій. Якби Зеленському ця система не подобалась, то він вже би давно змінив її, розформував би Т Ц К, створив би нормальні центри рекрутингу. Але ні, навіщо? Все і так класно працює, нагадаємо. Іван Белецький заявив, що його звільнили з поліції через передачу відеодоказу приниження ветерана війни співробітниками Закарпатського Т Ц К. За кілька днів після цього його затримали на вулиці та мобілізували на військову службу. Про це інформує Суспільне. На інцидент уже відреагували у Закарпатському Т Ц К. У понеділок, двадцять п'ятого серпня, закарпатська співачка Мирослава Копинець розповіла Суспільному, що стало очевидицею, як восьмеро людей затримали Івана Белецького на вулиці Сечені в Ужгороді. Шестеро людей були у масках, вони також перешкоджали знімати затримання та намагались забрати у неї телефон. Дружина Івана Белецького Ірина Пацкан підтвердила Суспільному, що її чоловіка забрали до Т Ц К. Експоліцейський пройшов В Л К, його визнали придатним, хоча він, як каже дружина, нещодавно переніс операцію, у нього вилучили суглоб. У Закарпатському обласному Т Ц К та С П прокоментували ситуацію. За даними Т Ц К, Іван Белецький був у розшуку і не виконав обов'язок уточнення військово-облікових даних. В Л К визнала Белецького придатним до служби, після чого його призначили до однієї з команд для проходження служби. Напередодні двадцять другого серпня Іван Белецький розповів, що його звільнили з поліції після того, як він допоміг ветерану війни у конфлікті з Т Ц К. Він передав інваліду війни відеодоказ, який спростував твердження працівників Т Ц К про те, що той до них чіплявся. Крім того, поліцейський був проти дій Т Ц К і називав побиття незаконними, виступав з критикою влади. Як розповідав Західнет, конфлікт між ветераном Олександром Усенком та працівниками Т Ц К стався ще у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Останні звинуватили ветерана у купівлі інвалідності та вдарили по голові. За дії підопічних вибачився начальник Ужгородського Р Т Ц К та С П.
Олександр Усенко родом із Красногорівки Донецької області. До війни працював вчителем та на залізниці, а з початком російського вторгнення два роки служив поблизу Мар'їнки. У дві тисячі двадцять другому році отримав поранення, опинившись під завалами будівлі після влучання ворожого танка. Після дев'яти місяців лікування отримав інвалідність. Зараз є учасником команди ветеранів війни з адаптивних видів спорту Сі Ес Gladiator. Крім того, поліцейський відмовився підтримувати керівництво поліції, а на мітингах підтримував людей, які виходили протестувати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.